В нашій сім'ї всі дуже люблять хліб, який я печу на заквасці. І чорний, і сірий, з зернятами, і без зернят. Більшість це сірий. Але сьогодні я спекла хліб з оливками, суха цибулька і потертий моцарелла сир. Така хрустяща корочка. І він такий ароматний і смачний-смачний. А це ще один рецепт з халапіньо і чеддер чіз. І ось придбала таку гарненьку бутилочку, де з одного боку олія, оливкова чи яка засмакує, а з другого боку це vinegar, balsamic vinegar. Всередині така виноградина, дуже зручно і цікаво. І ось цей смак. Макаєш разом олія і vinegar, і це так смачно. І молитва моя до Тебе, Господи, дякую за хліб щоденний, який ми маємо на столі. І разом з тим просьба благословити тих, хто потребує кусочок хліба, хто не має в достатку їжі. Поблагослови їх по багатству щедрот Твоїх. Ти Небесний Отець, який не виснажуєш, а наповнюєш, не забираєш, а насичуєш благами. Ти даєш хліб щоденний кожному. Дякуєм, щиро дякуєм за Твою заботу, піклування про кожного з нас. А ще, Господь, допоможи пам'ятати, що Ти є хліб, який зійшов з небес, і дуже необхідний для нашого зростання, для нашого життя. Це Твоє живе і діяльне Слово. Споживати його, насичуватись ним кожен день – це дуже і дуже важливо. Дякую і за такий чудовий хліб.